Це нормально, коли мені наснилася неприємна ситуація з людиною, і потім в реальному житті мені з цією людиною неприємно спілкуватись. Вона мене дратує, хоча головою я розумію, що то просто був сон. Але все одно я відчуваю неприємні відчуття до цієї людини. Багато крапок.
<laughs> Чи це розповсюджена ситуація? Ну, чи це часто...
Ну, чи це нормально?
Ну, це, дивіться, це не патологія, це норма.
Питають. Ну, типу.
Ну, тому що ваш мозок, <laughs> якщо ви чутлива людина, звісно, ваш мозок чутливий до таких подразників, і він може не відрізняти реальність і сон. Ну, дуже складно відрізнити. Якщо ви пережили якийсь травматичний досвід, особливо важливо, травматичний досвід уві сні, ви це побачили, і це у вас закарбувало таке відношення до цієї людини, ставлення до цієї людини, то в житті буде дуже складно адаптуватися. Хоча насправді це можна і змінити. Якщо ви проговорите з людиною таку ситуацію, вона вам її нормально пояснить, то нервова система може якось зменшити цю інформацію. Тобто ви можете проговорити це і домовитися з людиною, що такого не буде, що ви побачили уві сні, що він не буде до вас так ставитись і так далі. І це може зменшити рівень негативізму по відношенню до неї. Але дуже часто буває так, що тобі сниться щось погане про погану реальну людину, і вона реально погана і неприємна. І що тоді робити? А? Там все так? Ну все, тоді що ви паритесь?
Стоп, я просто хочу розуміти. Ти зараз сказав, буває так, що тобі щось сниться погане про людину, і ця людина реально погана.
Ну так. Тобто тобі сниться правда, давай так. Ти не любиш цю людину, ну загалом вона не дуже тобі приємна. І тобі сниться, що ця неприємна людина робить тобі зле.
В такому, ну, навпаки, так, підійти, поговорити з людиною, сказати, мені таке наснилося, що ти думаєш, буде це чи ні?
Да. Я і так вважав тебе покидьком, але зараз, прикинь.
Ну, просто, знаєш, сни – це така штука, яка насправді... Ну, дівчата, поаплодуйте, будь ласка, ті, кому хоч раз в житті хлопець писав, який залицявся, ти мені сьогодні снилась. Хлопці, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто це писав, але вона вам не снилась.
А навіщо це писати? Це якийсь комплімент?
Дивись, я дуже довго вирішував, зробив... Це комплімент, дівчата?
Мені постійно сняться жахи, ти мені снилась. Знаєш, такі...
Спартак, просто мені постійно сняться жахи-жахи.
<laughs> Ти лінгвістичний троль. Але ж тут аудиторія, може, не зрозуміла.
Просто... Ні, це жахливо. Я колись так робив. Я ніколи в житті більше собі цього не дозволяю. Але це чомусь колись в один момент, коли тобі 20, ти думаєш, ну це романтично написати.
Слухай, в 20 ти використовуєш будь-які інструменти, просто щоб заволодіти сексом, просто щоб його мати. Будь-які. Якщо треба, ти їй скажеш, ти мені... Якщо треба, вона реально присниться.
Ну, ти просто лягаєш і такий, будь ласка, я не хочу бути балаболом. Просто приснись. Воно сниться, ти такий, yes. Пишеш, але не буду писати контекст, що там було, бо вона просто бігла у вигляді лами. Вона виглядала як лама і бігла. Або, знаєш, <laughs> я уявляю собі, знаєш, снилась, наприклад, <laughs> снився броненосець. А вона не снилась, але ти хочеш підкатити. І ти кажеш, ти така непробивна? До речі, про непробивне. Моя підсвідомість, якої не існує, підкинула мені непробивну тваринку. Ну, пацюка в цій в броні. Це ж броненосець, це пацюк в броні. Ви бачили його пузо? Це просто жах. Ну, таке не треба казати дівчині <laughs> взагалі.